У будинку тепленько. Сьогодні 7 листопада, на дворі похолодало, холодний вітер. Сонечко ще не зійшло. Тучок поки немає. Тільки он місяць. І я йду поратися. І так, друзі, хочу вам показати, як я зберігаю квасолю. Зберігається у мішках, у стручках. Мішок у мене лежить на чердаку, де гарно провітрюється з обох сторін вікна. Ми там зберігаємо сіно кроликам і лежать мішки з квасолею. Роками лежать. Саме більше було у нас 3 роки, що лежали. Мені потрібно, я взяла, ось налущила, скільки мені треба, чи на борщ, чи на салат. Мішочок зав'язала і назад закинула на чердак. Може, комусь буде корисно, так як нападають жучки у мене, скільки вона лежить, скільки зберігається, жучків немає. Так що ось так. Сьогодні тільки 7 листопада, а в мене вже зійшов часник. І ось, навіть видно гарно рядочки. Сонечко погано видно, але я рядочки бачу. Ось дивіться, ось. І так і до кінця рядочка видно, що сходить часник. Цибулька також зійшла. Не вся, ну, видно, що є. А в селі, коли я садила тут часник з цибулькою 24 жовтня, а в селі 14 жовтня. Там, мабуть, вже великий. Да, тепло на дворі, дощі прибили ось землю, аж блистить. А часник зійшов. Не знаю, що буде з ним. Ну, я думаю, поганого нічого не буде. Збираю яйця. 3, 5, 7, 9. І так, сьогодні 13. Все, друзі, до завтра. І всім пока-пока.